Вітаю, мене звати Катерина Мальчук. Сьогодні ми зустрілися з Косюк Оксаною Михайлівною, досвідченою журналісткою та викладачкою, щоб поговорити про сучасний стан журналістики, виклики, з якими стикаються студенти, та про те, як стати успішним у цій сфері. Чому, здобувши освіту у В Н У, ви вирішили працювати тут?
Ну, це дуже меркантильно. Просто після завершення освіти філологічної я працювала в школі, а потім пішла в аспірантуру саме з журналістики, і мене як цільового аспіранта відправили до Львова саме для того, щоб відкрити тут журналістику. Я його закінчила, захистила дисертацію, і ми журналістику відкрили. Їй вже майже п'ятнадцять років.
Вважаєте ви, що диплом з відзнакою є гарантією успішної кар'єри?
Зовсім не вважаю, тому що все-таки освіта, так само як і шкільна, вища, універсальна, і ми вивчаємо багато предметів, які нам можуть, в принципі, не подобатися і бути не зовсім потрібними. Тому це смішно навіть трішки, коли всі оцінки відмінні, але однозначно можу сказати, що червоний диплом нікому не заважає. Він означає, що людина отримала ґрунтовну освіту і що вона всеохопна, і що вона може працювати в інформаційному просторі з усіма, себто не виникає проблем майже з співрозмовниками.
Які саме гендерні проблеми було вирішено за допомогою проєкту «Альтернативне вирішення гендерних проблем», який фінансувався Українським жіночим фондом у дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках?
Дуже багато проблем. По-перше, ми цю тему озвучили, вигравши цей грант, і запросили кількох дуже талановитих і відомих лекторів, зокрема Оксану Кісь і Оксану Ярош. Кісь розповіла нам взагалі про гендерне питання в межах України і про те, які трапляються в сфері вищої освіти казуси. А Оксана Ярош, очільниця місцевого гендерного центру, навіть повідомила нам статистику, скільки є людей такої орієнтації в межах цього вузу, як з ними співпрацюють, чи виникають проблеми, і налаштувала студентів на доброзичливе ставлення до людей, незалежно від їхніх орієнтацій. Ну і, звісно, ми видали журнали, багато відеоматеріалів. Себто зараз це все можна переглянути і замислитися над цією проблемою, яка є запорукою вступу, вступу України до Європейського Союзу.
Як змінилися методи викладання у вашій практиці з появою дистанційного навчання та нових технологій?
Та майже не змінилися, тому що форми ті ж самі, просто або через цифрові засоби комунікації, або безпосередньо. Але загалом методи змінилися. Якщо на початку в мене було таке враження від старої ще школи, що треба читати студентам класичні лекції півроку, і вони мають сидіти як миші і слухати, то тепер я зрозуміла, що це неефективно, тому що навіть на лекції треба проводити якісь дискусії, виконувати якісь завдання. По-перше, це краще запам'ятовується студентам, по-друге, їм тоді веселіше і цікавіше працювати, і це їх налаштовує на професію.
Чи були ситуації, коли ви усвідомлювали, що ваш підхід до студентів був занадто суворим або несправедливим? Як ви це пропрацювали?
На початку було таке, що я ображалася на студентів, що вони мене неуважно слухають, а потім подумала, що якби я сиділа б себе теж неуважно слухала, тому що в мене не було чіткого уявлення про курси, які я читаю, були якісь накладки. Я на, на ходу вчилася теж на своїх помилках, і потім на, на це все почала дивитися з погляду вічності, з гумором, і мені дуже смішно зараз згадувати деякі свої лекції. Ясно, що кожна людина вдосконалюється, скориговує себе, і я буваю дуже вдячна студентам, якщо вони теж роблять якісь зауваження, тому що будь-який навчальний процес – це співпраця. Тут немає головної людини і другорядних. Я вчуся, і ви мене теж вчите.
Як ви бачите майбутнє журналістики в умовах розвитку штучного інтелекту та автоматизації?
Я так само, як Мічіо Кайку, який написав «Фізику майбутнього», вважаю, що штучний інтелект почне проникати в нас на фізіологічному рівні, себто в нас будуть вмонтовувати не тільки штучні органи, а й штучні можливості. Десь через років двадцять, можливо, я зможу не просто свою лекцію вімкнути, я це вже зараз можу зробити, щоб ви її послухали без мене, а я зможу якимось чином допомагати передавати інформацію своїми думками, користуватися гаджетами, які будуть проєктовувати на стіну той матеріал, який я вважаю за потрібне. Себто для того, щоб змінити форму діяльності, мені не потрібно буде натискати якісь кнопки, мучитися із гаджетами, вони, як правило, підводять, а це все можна буде робити комплексно, видовищно, і частково і викладачі, і студенти будуть перетворюватися на кіборгів. І це, напевно, буде тільки плюс.
Яка ваша думка щодо того, що студенти не завжди можуть проявити себе в рамках жорсткої системи оцінювання?
Ну, я думаю, що, можливо, в цьому є навіть якийсь позитив, тому що чи є вже достатньо досвіду і знань для того, щоб себе проявляти? Навчаючись, треба намагатися більше довідатися, більше навчитися, а проявляти себе вже на практиці або після закінчення вишу. Але я завжди кажу студентам, що ініціатива – це позитивно.
Чи відчуваєте ви підтримку від держави та університету у своїй науковій діяльності?
Фінансової не відчуваю, а таку моральну завжди відчуваю, тому що постійно стимулюють для того, щоб вдосконалюватися, писати публікації, дисертації, монографії, посібники, підручники.
І це теж маркер росту. Якщо для студентів це знання, то для викладачів це їхні матеріальні такі книжкові набутки. І якщо навіть ніхто не підтримує, то я сама себе підтримую, тому що людина деградує, будь-яка людина. Якщо я буду щороку одне і те ж саме робити навіть зі студентами першого чи шостого курсу, то я інтелектуально не буду вдосконалюватися.
Як ви оцінюєте рівень академічної свободи в українських університетах, зокрема у В Н У?
Ну, я думаю, що він такий помірний, цей рівень. По-перше, ми працюємо в умовах війни. По-друге, ввели оці акредитації, які постійно обмежують і намагаються звести до якогось спільного знаменника всі вищі навчальні заклади. Тому е, треба пережити війну, а тоді вже аналізувати ситуацію, тому що наше військове законодавство в сфері журналістики поки що суперечить міжнародним стандартам, але ми не можемо них дотримуватися через те, що це проблема не тільки України. Те ж саме відбувається в Сирії, в Ізраїлі, в Іраку, в багатьох країнах Близького Сходу, де зараз тривають війни. І будемо аналізувати все постскриптум. Зараз треба просто потерпіти.
Дякую. Сьогодні ми поспілкувалися з Косюк Оксаною Михайлівною, журналісткою та викладачкою Волинського національного університету. З вами була Омельчук Катерина.